Привіт, дівчатка! Ви на каналі Prosto vyajemo. <clears throat> Мене звати Оксана, і сьогодні я намагатимусь знімати звіт для вас по шкарпетковій корзиночці. Я думала, що з голосом буде краще через 2-3 дні, як зазвичай, але ні. <laughs> Голос не повертається. Певне, ця проблема залишиться на деякий час, але я ж <clears throat> не можу не знімати, тому що я беру участь в багатьох проєктах, на даний час ще в багатьох. Хоча я скорочую їх. Скорочую для того, щоб зробити собі відпочинок перед святками. І, певне, не буду приймати участь ніде, ні в чому. Хіба будуть старти оці різдвяні, то я там щось розпочну для себе, щоб мати зимою мотати якісь світерки. А так, сенсу заганяти себе не бачу. Я досить довгий період вела активно канал, у мене куча є відео. Вчора вийшов майстер-клас на ці рукавички з пальцями, ось такого формату, друга ще дов'язується. Готуюся зробити гарне фото і коли вже буде пара, поставити на заставку, щоб було привабливо. І буду відпочивати вже я в листопаді, трошки пов'яжу на благодійність, тому що це такий період, коли треба адвентовий, коли треба збирати каміння, треба щось робити, якісь добрі справи, щоб приготуватися до свят. Ось. Сьогодні я буду розповідати вам про ці шкарпеточки. Це шкарпетки мого сина <clears throat> майбутні. Вони зв'язані від мисочка з пряжі Alize. Пряжу купляла рік чи два тому, навіть не знаю, чи палітра зараз є ця в продажі. Ось, це був в мене залишок, тому що я минулого року теж йому зелененький в'язала. Як ви бачите, улюблений колір мого синочка зелений, так як і мій в дитинстві. Я дуже любила зелене все. Я бачу, що і зараз воно мені найбільш підходить до моєї шкіри, до мого лиця. Певно, відчуття були в дитинстві правильні. От, і ці шкарпетки зв'язані на розмір десь 34 дитячі. 20 см стопа. Я просто не знаю по таблиці, як там правильно. Я в'язала, щоб стопа в мене була 20 см, а носить черевички синочок 34, йому 9 років, і Ось такі справи. Це вже буде подарунок під ялинку. Шустра п'ятка, так як я завжди в'яжу. Тут в'язано від мисочка до гори, і тут еластичне закриття зроблено. Ось такі трошки ширше зроблено, щоб воно так, як мішечок було, красиво виглядало. Ось, і гарно сідало по ніжці і не заважало при надяганні, бо як зробити туге, то можна одягати і воно <clears throat> буде десь в цьому районі погано надягатись чи ще щось, а так в мене еластичне, красиве закриття косичкою. Це не з накидами, це інше закриття. Колись я знімала шматочок, але я його зараз не знаходжу, тому буде в мене нагода. Можливо, в наступних шкарпетках я покажу майстер-клас на таке закриття. Ось, це не з накидами, <clears throat> це по-іншому. Я завжди його використовую, тому лайфхак покажу вам. І що? По цих шкарпетках усе, вони йдуть в торбинку. Я була приготувала ленточку, щоб зв'язати перед вами гачочок, але ці шкарпетки я вже перекладала 3 рази, збиралася знімати відео, тому ленточка в кухні, а я на дворі. І зв'яжу вже за кадром. Сюди причеплю гарненько і зроблю бантик. Ось, справ стає все більше, часу стає все менше, і шкарпетки в мене зменшуються кожним разом. То я на початку в'язала по 2 пари за місяць. Півтори, можна сказати, тому що показувала 3 носка. Ось, і зараз в мене трошки ще зменшилося вільного часу, тому що діти в школу, завези, привези, обід. І по кругу, по кругу, і в мене вийшло, що мало вільного часу зараз. І <laughs> получились в мене маленькі шкарпетки цього місяця одні. Ось, але я купила бобінну пряжу, цілий таку бобіняку. Зараз, якщо я не кину нічого, то покажу. Похвастаюся вам, дивіться. Купила я, дочекалася нарешті свою пряжу з фабрики. У нас там продавчиня в Фейсбуці є Світлана Андрійчук, вона зараз продає ось такі бобінні пряжі українського виробництва. Ось, чекала я довго, неділі 3, і в мене вийшло, що замість 2 кілограм, які я замовила, купляла я цю пряжу по 25 гривень, в спільній закупці брала участь. Зараз нагрузка на цю фабрику, і фабрика маленькими частинами продавцям цю пряжу відсилає. Продавці теж незадоволені, люди незадоволені. <coughs> В тому числі і я. Ось, і ось такі справи, що ця бобінка йшла до мене 3 тижні. Зваживши її, я зрозуміла, що пряжа прийшла не вся. Прийшов 1 кілограм, дівчата, пряжі, мало би бути 2. Я купила 2 кілограма пряжі вовняної, така вона жорстка, як сівірянка, як мішковина якась така жорстка геть. І буду з неї в'язати такі, Еля каже, сопливі шкарпетки. Шкарпетки зігріваючі, коли людина хворіє, дуже актуальні. Тому справи в мене підуть швидше, я так думаю. Особливо, коли я закінчу проєкт з шапками. Справи в мене зрушаться з мертвої точки. Я планую в листопаді пов'язати більше шкарпеточок. Ось і на подарунки, напевне, і на ЗСУ трошки. Кілька пар з 2 кілограмів, я думаю, нормально так буде шкарпеток. Тому буду в'язати я шкарпетки, дівчатка. Ось, минулого місяця у нас була переможницею Ліна Сергієнко. Вона отримала подаруночок від мене. Ось є відео на її каналі про цей подаруночок. І, надіюсь, наступного разу буде хтось дуже, <laughs> дуже активний, тому що у нас виграють завжди найкращі шкарпетки. Ми за них голосуємо. Приєднуйтесь до нашого голосування в спільноті кожного місяця. Числа десь від 6 до 10 я викладаю шкарпетки. 4 варіанти, хто найкраще, на нашу думку, справився з завданням. Ось, і тоді глядачі і всі, хто забажає, можуть проголосувати за якийсь варіант шкарпеток. І таким голосуванням виграли вже, скільки у нас там було, червень, липень, серпень. 3 місяці було. Першому була дівчинка з Німеччини, в другому Світланка з Хмельницької області виграла, в третьому місяці Ліна з Києва. Ось, хто буде наступним, слідкуйте за нашим каналом, за нашими шкарпеточками, голосуйте, дивіться, що дівчатка нав'язали. Дуже гарні зараз шкарпетки, не буду казати, чиї є. Я вже бачу можливість виграти в дівчинки. Ось тому приєднуйтесь до нашого такого змагання шкарпеткового, голосуйте і передивляйтеся відео, щоб знати, хто найкраще шкарпетки зв'язав цього місяця. А вам я бажаю міцного здоров'я, мирного неба і хай у вас все буде добре. До побачення!